двадцять дев'яте травня. Почни день з молитви. Синку, іди їсти, почув Артур голос мами. Він застелив ліжко, одягнувся і став на коліна. Що він збирається робити? Артур хоче помолитися Богу, перш ніж йти снідати. Про що він буде молитися? Давайте послухаємо. Ісус, почав Артур, дякую тобі за новий день, за тата і маму, за мою сестричку Мілану. Нехай цей день пройде добре. Амінь. Ти також можеш зранку молитися Богу за себе і за свою сім'ю. Тоді Господь буде захищати вас цілий день. Мій біблійний вірш. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Псалми п'ять чотири. Моя молитва. Рано вранці я проснусь, і тобі я, Боже, помолюсь.